Ви розумієте, річ у тому, що Миколаївська область, ну так як там і Харківська, Херсонська там області, вони не входили в цей процес реформування і створення кластерності, тому що постанови Кабінету міністрів ці прифронтові зони не включалися сюди. А всі інші області війшли, і там уже цей процес іде повним ходом. Навіть у нас в Миколаєві вони об'єднали, чи приєднали, чи об'єднали там, як у них виходило, багато лікарень, які були на балансі обласному. І там до обласної лікарні приєднались деякі лікарні. Ну, вони були монопрофільні. Там, виходить, якщо лікарня монопрофільна, вона не може по іншим пакетам отримувати якісь додаткові кошти, і це є ризики для підприємства, тому що воно може збанкрутіти, як я вже казав. У нас якраз дві лікарні, які багатопрофільні, але ми можемо розглядати різноманітні варіанти надання допомоги. Навіть ну, не заборонено мати хірургічне відділення 1, хірургічне відділення 2, хірургічне відділення чи терапевтичне відділення 1, терапевтичне відділення 2. Головне, щоб не страждала громада і пацієнти, які до нас звертаються. Ну, в такому ракурсі, я думаю, що багато вже лікарень переформатувалося. Ну, ми дивимося там в новинах на Західній Україні. Поки що це не призвело до якогось колапсу. Ми поки що не бачимо ще дійсних результатів, таких, щоб можна було оцінювати, але процес іде, і ви ж розумієте, що ну, виділяти кошти в той кількості, як було раніше, наприклад, якщо просто існує лікарня, да, а в неї зараз там половина відділень пусті, у держави такої можливості немає вже. Думаю, що це буде на протязі цього року, тому що це процес може бути не таким швидким, як ну, ми бачимо, і як є досвід інших лікарень. Наприклад, у тому році в області, коли йшло таке об'єднання, воно зайняло рік. Тобто це треба все якби зробити так, щоб не постраждали люди. Як персонал, так і, я вважаю, і наші пацієнти, які звертаються до нас за допомогою.